Зеленський вирішив попередити Україну про деякі важливі речі та те, що відбувається на фронті. І сказав дуже важливі слова, адже почалося дещо дуже несподівано, і всі мають бути в курсі, щоб приготуватися. Схоже, сталися серйозні зсуви, зокрема по фронту, і щоб усі знали, що дійсно відбувається, президент розкрив карти. Подробиці прямо зараз почуєте у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Президент України Володимир Зеленський прокоментував усі останні події на фронті та розкрив правду про Покровськ. Зробив важливе попередження для українців, аби всі були на поготові. Таким чином, за його словами, ситуація на Покровському напрямку у будь-якому випадку непроста. Проте в останні 3-4 доби стала кращою, ніж було. Але є один важливий момент. Я вдячний воїнам, останні дні вже ситуація була краща, розповів президент. Але є й один важливий нюанс. Зеленський зазначив, що всі деталі по декілька разів обговорював із головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. Проте не хоче завчасно говорити про те, коли ситуація стабілізується. І з цього приводу він зазначив таке, цитую: «Ми проговорювали всі ці деталі по 3 рази з Сирським, тому зараз я не хочу говорити завчасно. Коли там все стабілізується, дай Бог, тоді будемо розмовляти», резюмував голова Української держави. Щодня українським захисникам доводиться відбивати десятки штурмів армії РФ. Українська ППО, у свою чергу, невтомно боронить українські мирні міста. При цьому, як вважає український лідер, можна зробити так, щоб війна РФ припинилася. Це, за словами глави держави, потрібно втілити вже цієї осені. Давайте зробимо так, щоб ця осінь стала часом, коли закінчиться російська війна. В такий спосіб, який відновить надійний міжнародний безпековий порядок. Ми повинні зробити це, сказав президент. Президент Володимир Зеленський вважає, що для того, щоб Путлер захотів миру, він має бути слабшим, а Україна сильнішою. Для цього, за його словами, розроблено план, який буде представлений президенту США Джо Байдену. Нам потрібен план. І я покажу президенту Байдену, нашим партнерам по групі семи, як ми бачимо мир і що саме натисне на Путлера, щоб він зупинив війну, сказав президент України. Він також акцентував на тому, що Україна та світова спільнота має справу із злочинцем, тому не можна забувати про міжнародне право. Далі пряма мова. Ми разом з нашими партнерами повинні спиратися на статут ООН, на міжнародне право, бо всі розуміють, він говорить неправду, і його слово нічого не варте. Ось чому це не тільки про переговори, це про правила, над якими ми повинні працювати, зауважив президент. І з-поміж іншого варто зазначити, що президент Володимир Зеленський також заявив, що працює зі світовими лідерами над дозволом на далекобійні удари по території РФ і сподівається підсумувати результат цих перемовин із президентом США Джо Байденом на сесії Генасамблеї ООН. Про це Зеленський розказав в інтерв'ю журналістам телемарафону в Італії. Таким чином, президент зазначив, що під час зустрічі з прем'єркою Італії Джорджією Мелоні він обговорював постачання Україні системи САМП-Т. І ця система, цитую, буде в Україні.
Ми говоримо і працюємо, щоб наблизити цей день. Він дуже наближається. Це позитив, сказав Зеленський. Він також зазначив, що обговорював із Мелоні далекобійну справедливість для України, і Італія є однією з тих країн, на які Україна розраховує. Я працював у цілому над цим проєктом, тому я зустрічався з міністром оборони США Ллойдом Остіном, зустрічався з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом і з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Розмовляв у ніч, коли їхав із президентом Франції Еммануелем Макроном. І ось зустрівся з Джорджіо Мелоні. Якщо ситуація в країні дозволятиме мені виїхати в вересні на Генасамблею, будемо підсумовувати результат всіх цих зустрічей вже з президентом США Джо Байденом. Дуже сподіваюся на результат, зазначив український лідер. Зеленський визнав, що серед західних партнерів, цитую, поки що немає консенсусу щодо використання далекобійної зброї по території РФ. Далі пряма мова. Я пам'ятаю, як я працював над використанням відповідної зброї по території тимчасово окупованого Криму. Тоді також не було консенсусу, але важливо знати ключ хоча б до однієї країни. І тоді інші можуть підтягнутися. Розраховуємо на це. Варто зазначити, що ворог тим часом не зволікає. Нині рашистський лідер Путлер шукає в найгірших режимах по всьому світу більше ракет, щоб мати змогу і далі атакувати наші міста, і намагається продовжувати цю війну так довго, наскільки це можливо. Ми намагаємося знайти системи, щоб захистити себе. РФ використовує балістичні ракети з Пхеньяна, ударні дрони з Тегерана і значну кількість грошей із рашистської нафти, щоб продовжувати цю війну так довго, як можливо, і позбавити нашу країну усього, сказав Зеленський. Водночас президент наголосив, що Україна щодня будує укриття для шкіл і підземні школи, щоб українці могли навчатися. Окрім цього, Україна переміщує українські підприємства, щоб економіка могла і далі функціонувати. Ми почнемо виробництво зброї під землею, щоб українські солдати могли захистити себе, навіть коли постачання від наших партнерів затримується. І ми поступово переносимо цю війну назад у Ерафію, щоб Путлер врешті-решт відчув тиск шукати лише однієї речі – миру, наголосив Зеленський. Ну а тим часом Британія та США вважають, що міжнародний світовий порядок знаходиться під загрозою, якої не бачили з часів холодної війни. Про це Білл Бернс, директор Центрального розвідувального управління США, та Річард Мурт, голова секретної розвідувальної служби Великобританії, заявили у Financial Times. Там йдеться про те, що очільники провідних розвідок у світі наголосили на безпрецедентній кількості загроз, із якими наразі стикаються їхні країни. Далі цитую. ЦРУ та розвідка Британії разом протистоять напористій РФ та війні Путлера в Україні. Ми бачили, що це наближається, і змогли попередити міжнародну спільноту, щоб усі ми могли згуртуватися на захист України. Ми ретельно розсекретили деякі з наших секретів як нову та ефективну частину цих зусиль, заявили глави Мі-6 і ЦРУ. Також повідомляється, що розвідники зауважили, що їхні відомства діють разом у протистоянні проти РФ. У їх спільній заяві йдеться про таке.
Дотримуватися курсу важливіше, ніж будь-коли. Путлеру не вдасться знищити суверенітет і незалежність України. Дії РФ є грубим порушенням статуту ООН і світових норм. Ми й далі будемо допомагати нашим сміливим рішучим партнерам із української розвідки. Ми пишаємося цим і захоплюємо стійкістю, інноваційністю та ентузіазмом України. Кінець цитати. Водночас очільники розвідки наголосили, що нинішня війна в Україні продемонструвала вплив технологій на полі бою. Вони додали наступне: цей конфлікт продемонстрував, що технології, застосовані разом із надзвичайною хоробрістю та традиційною зброєю, можуть змінити хід війни. Війна в Україні стала першою у своєму роді, яка поєднала програмне забезпечення із відкритим кодом і з передовими технологіями на полі бою у такому неймовірному темпі та масштабі. Найбільше це підкреслило необхідність адаптації, експериментів та інновацій. Також серед загроз автори також згадали і Китай, який вони назвали головним розвідувальним і геополітичним викликом 21-го століття. А також наголосили, що боротьба із рашистами залишається основою партнерства. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.